Наступну війну Росія може почати в Казахстані. Це стало широко обговорюватись після необережних слів російського шовініста, так званого депутата так званої Госдуми Гурульова, який заявив, що всі необхідні рішення для того, щоб покарати Казахстан за неправильну політику, в Кремлі вже ухвалені. І хоча Гурульов відмовлявся від своїх слів і сказав, що це нібито їх згенерувала нейромережа, розмови про те, що Росія може атакувати Казахстан, далеко не перший рік обговорюється і в політичних, і в експертних колах. І причина тут не тільки в тому, що Казахстан не є членом НАТО і його нібито з першого погляду не буде кому захищати. А причина і в тому, що Казахстан має такі передумови, які дуже зручні для ідеологічної машини Кремля. Так, в Казахстані проживає так звана російська меншина. І вона проживає якраз недалеко від кордону з Російською Федерацією, у північних районах. Відповідно, вже за давньою звичкою Росія може оголосити, що буде захищати цю російськомовну меншину нібито від дискримінації казахів. Ну і, звісно, все-таки ж той факт, що Казахстан не є членом НАТО, може сприяти агресії. Адже всі країни, які були сусідами Російської Федерації і не встигли стати членами НАТО, стали жертвами її агресивної політики. Фактично усюди є гарячі точки в тих країнах, повторюсь, які не стали членами НАТО. Не було до останнього часу в Казахстані. Ну, то йому логічно, що Казахстан може опинитися під тиском російської агресивної зовнішньої політики. Разом з тим, Росія, якщо таки почне нову війну, стикнеться із новими проблемами. І перша проблема буде – це Китай. Тому що Казахстан останнім часом проводить достатньо збалансовану політику, і Китай так само вважає, що він може впливати на Казахстан. Відповідно, Росії, якщо раптом вони таки надумають атакувати Казахстан, доведеться сваритися з Китаєм. І от я думаю, що цей фактор якраз і утримував досі Росію від агресивних дій щодо Казахстану, і цілком можливо буде утримувати і далі. Адже якщо Росія розсвариться з Китаєм, вона позбудеться свого такого, напевно, найважливішого союзника. А їх <laughs> зараз взагалі небагато у Росії, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Інша проблема – це те, що Казахстан вже давно співпрацює з багатьма країнами на Заході через те, що в Казахстані є багато енергоресурсів. І, відповідно, для багатьох бізнесових кіл на Заході буде зовсім незручно, якщо Казахстан опиниться у вирі війни.
Відповідно, для Казахстану оці бізнес-еліти, які мають справу з казахськими енергоносіями, будуть становити достатньо серйозних союзників, які зможуть мобілізувати західну спільноту на те, щоб вони допомагали Казахстану у випадку раптом, якщо Росія надумає воювати з цією країною. Хоча мені все-таки здається, що китайський фактор, він є основним. Але за будь-яких обставин ми маємо розуміти, що до тих пір, поки Росія має нинішню зовнішню політику, навіть більше, поки вона перебуває у нинішніх кордонах, вона буде проводити агресивну політику. І всі наші прогнози щодо Росії зводитимуться лише до одного питання: коли і де Росія почне нову війну? Її треба зупинити, якщо ми хочемо справжнього миру у світі. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.